Доброго дня! Сьогодні я розповім вам, як завантажити середовище розробки IntelliJ IDEA на ваш комп'ютер та запустити вашу першу програму. Усі посилання будуть прикріплені під відео. На сайті ви зможете побачити дві версії цього застосунку: це Ultimate та Community. Вони відрізняються тим, що Ultimate – це платна версія, Community – це безкоштовна версія, тому сьогодні її ми будемо завантажувати. Так, як бачите, у нас почався процес. Тепер для того, щоб ви змогли саме запустити ваш застосунок на мові програмування Java, вам потрібно буде скачати JDK, це Java Development Kit. Тут є для Linux, macOS, для Windows. У моєму випадку треба завантажувати для Windows. Теж натискаємо та чекаємо. Як ми бачимо, у нас вже все завантажилось. Спочатку встановимо IntelliJ IDEA. Так. Натискаємо Next. Шлях, куди встановлювати, ви можете обрати який завгодно. Next. Create Desktop. Update Path. Так, це все. Install. Поки у нас завантажується IntelliJ IDEA, ми встановимо JDK. Next. Тут шлях краще не міняти, пусть лишається таким. Чекаємо. У нас вже все встановилося, тому відкриваємо IntelliJ IDEA, New Project, Name, хай буде Project 1, Location так, залишаємо, Java, JDK, Add Simple Code це для того, щоб у нас вже була маленька програма, а саме main JDK, яке ми встановили, а саме версію 18 останню, та Create.
Підказки від IDE. Так, ми бачимо, що у нас є клас main. Чекаємо, поки наш проект проіндексується. Наш проект вже проіндексувався. Тут ми можемо бачити, що у нас є вивід у консоль Hello World. Вивід — це System.out.println та Hello World. Запустимо нашу програму. І ви можете побачити, що все працює. Дякую за увагу.